Всім привіт! З вами Палич і рубрика «Кращі бої в World of Tanks». І це реплейчик надіслав Тарас на Excelsior. Божечки, що це за танк, з чим його їдять? Це п'яті рівні. Я не знаю, де він цей бій взяв і навіщо він на цих танках грає. Ну, як то кажуть, це тільки стрімлери, навірно, і статісти грають на хай-левелах, а нормальні люди грають на всіх рівнях і завжди, коли, коли, коли їм іде захочеться. І він грузить зразу собі голдишечку сюди з допайочком.
Добрый день, everybody.
Прийшов понагибать пацанчик, получається, <clears throat> на Excelsior. Ем, даже не знаю, представ... не маю представлення, що це за танк, за що його взяли, за що його дають, так би мовити, де він його взяв, якої це навіть, навіть нації. Ну, щось типу... А, судя на цього, у нас тут по допайку, по-моєму, це британці, да? Мабуть, це вроді як британці, не можу помилитися, до речі, <laughs> чесно кажучи, <laughs> ніколи не, запи... ну, не запоминав кое-які допайки. Ну окей, у нас карта Руїнберг, у нас п'яті рівні, є одна артулечка, і він їде. Так, а це що у нас за танчик, підождіть. І це в нас важкий танк, до речі. До речі, це важкий танк, і він їде прямо, то, прямо сюди, до цієї от насипі, до цих рельєфчиків. І слухайте, тут будуть КВшечки.
Nice альфа.
Ну так нечесно, не так нечесно по отак от таких оцих хлопців, оце так розвалювати голдою.
Ну таке.
До речі, скільки тут, давайте подивимося, що у нас по пробиттях. Голда сто сорок чотири, ББшка дев'яносто один, фугаси тридцять вісім.
Ой, рикошет.
Отак. Ага. А що, братік Тарасік, противники також огризаються, як ми бачимо, да?
Рашисти, повітряна тривога.
А ти щось таке через один шотик попадаєш.
Nice альфа.
Ну окей, окей, окей.
Ну, в смислі, блядь?
Якісь там уже триста урона настріляв, аж, походу, це три тички реалізував, да, ну і дві отримав, да, три тички дав, дві отримав. Ну, в цілому не дуже хороший розмін получився у нас, але це п'яті рівні, і це просто оці штрикалки, дороколочки, не люблю як такі танки.
У, це було больно.
Прям це для мене занадто. Щось там середнє, ще Д П М плюс альфа ще ок, ну такі прям цей.
Nice альфа. Ну курва!
Не люблю такі я гру. І як же ж на ньому треба дозводитися довго? Той, той момент, коли тебе ка де дві секунди, а зведення, а зведення чотири секунди. Якось так от виходить. Ну, ще пару тичок видав, вже п'ятсот урона настріляв і,
Рикошетом на Москву пішов. Чекаємо бавовну.
як так розумію, саме цікаве попереду вже буде в нас.
Ну таке.
Так, що такі от моментики. Е, дуже багато ка ве один ес ем зешок, це так розумію.
Nice альфа. В смислі, блядь?
А, ну да, це ж цей, як я, це ж його видають за достойну нагороду.
У, це було больно.
Люди його набрали і погнали тестити в рандомчик.
Хм, рикошет.
І Тарас такий, я думаю, ось я візьму імбу, імбу, заряжу фул голду і буду розвалювати цих нубасиків на ка ве один ем зе.
На Мордовію буде шумно. Nice альфа. Чекай, кажу, по нозям б'ю. Рикошетом на Москву пішов. Чекаємо бавовну.
Ну, що то поки не дуже виходить, настріляв майже тисячу урона, але втратив половину Х П. Але втратив половину хпульчик. До речі, в нього, у нього на цьому танку багато боїв. шістдесят два оцінка від Wargaming. Так що трошечки пограв на цьому танчику він.
Так що давайте подивимося, можливо, я захочу після цього бою пограти на цьому танчику. Ну, поки що я на ньому нічого цікавого не бачу.
Це було больно.
Якоїсь там броні немає суперської, да? Е, якоїсь там, не знаю, блін, альфи немає, чогось такого крутого на ньому немає.
Welcome to Ukraine, сука.
Ну, а тим часом команда зелених програє вже на два ствола, і Тарас зробив один фраг, маючи майже тисячу двісті урона. Е, союзники піджимають, тут хто, от хто, хто їм батак, це ка ве двісті двадцять. Пам'ятаю, як мене, мене зараз те, челендж на тейп, на тайпі Т тридцять чотири взяти три відміточки на ББшках.
Ну таке.
І я коли бачу цей ка ве двісті двадцять, і, і, і ти просто йому нічого не можеш зробити е, <laughs> на ББшках цьому пацану в лоб, це жесть просто.
Nice альфа. У, це було больно. Крейсер у нас.
Чувак стає ромбом, ти такий, ну окей, пограємо, да? <laughs> Ну, а тим часом зафармить вдалося М десять ер бе еф ем-очку, і вже маємо полторашку дашки, і вирішує піджатися під е, противника. Ну, по суті, вже пора, да? Тому що, як ми бачимо, ка ве двісті двадцять заїхав в спину. Правда, йому там зараз ес тридцять п'ять це а об'яснить, хто батько в хаті, я так скажу, то дуже люта ПТшка. Але, але вдається закрити тяжів, і рахунок стає вісім сім на користь уже, вибачаюсь, вісім вісім, вже паритет по фрагах у нас іде. І в нас чотириста тридцять чотири хп. Е, Цього, по суті, недостатньо, щоб вірватися насправді. Хіба що нам вдасться якось на перезарядки піймати ес тридцять п'ять. Але ми знаходимо, е, навіть не знаю, що це Сімовен, що це за танки, з чим його їдять.
Nice альфа. Ну таке.
В общем, знаходимо ПТшку п'ятого левела <laughs> і просто її ламаємо, двігло в червоне, і братик нічого не може зробити.
Nice альфа. У, це було больно. Я стрімер, я нагибаю.
Ну, а зараз же святе діло — це піймати артулечку за три шотика і забрати.
Ну таке.
Але помиляється Тарас, трошечки неправильне упередження дає і не залітає одна тичка, і арта у-, утіка.
У, це було больно.
І рахунок стає дев'ять десять на користь червоних.
Ну почему? Я казав, тікай. А ти проскочим так проскочим.
ес тридцять п'ять відкадешлась, ми можемо їй дати дві тички, хоча в неї, по ідеї, зараз пушка не піднімається, тепер опу-, точніше, не пуска-, не пускається, тепер опускається.
Нам ноги починили. Давай вже без проскакувати. Даєм каток, ламаємо ногу. Ну таке.
Не потрібно від неї отримати тичку, але отримав, окей.
Тікай, кажу, по нозям б'ють.
Ну тепер ти маєш сто процентів забрати.
У, було больно.
Добирає ПТшку, вже дві тисячі шістсот урона, чотири фрага, і вже бій, виходить, у нас не дуже такий то і кислий.
Welcome to Ukraine, сука.
І зараз, дивіться, інформація по всім танкам є, і я би на місці Тараса летів би за артою. Тарасик, ти куди? За артою, брат. О, почув мене Тарас, що треба за артою їхати, просто красавчик. До речі, дві відмітки на стволі, так то у нас отак от нагибає Тарас на п'ятих левелах і їде за артою. Тарас знає цей правила палича. Сам умирай, но арту убивай, от він це й буде робити.
А ситуація то насправді дуже погана у нас. Ми бачимо ХП своїх союзників, і як мінімум оцих всіх може розібрати один Т шістдесят сім. Лютейша імба в минулому, зараз його трошечки піднерфили, але все-таки нагибати може. І оце Т шістдесят сім якраз вривається, дивіться, на Сімовенте, і він буде його закривати. І рахунок е, типу чотири два. От, є арта, все, є, це дуже добре. Треба звестися гарнесенько, да. Закриває арту, хорошо, хорошо.
Лутай себе.
І зараз ми будемо, у нас буде зіткнення з Т шістдесят сім. КВ один МЗшка, КВ один С, точніше МЗшка, робить гарний шаг, фраг. І ми маємо інфу по Ковенантрі. І це дуже круто.
Найс, альфа.
А Т шістдесят сім W прожав, просто на пофігах летить, зливає зараз бій.
Що, братан, больно в ноге?
<laughs> Просто летить, зливає бій. Віддає. А, а що з реакцією? А що з реакцією? Ну, дуже добре, що Т шістдесят сім у нас був не дуже розумний, так віддався.
Я стрімер, я нагибаю.
Він би цих би пацанів би розірвав би на дистанції, чесно кажучи. Ну і все, у нас є шість фрагів. Ми летим за Ковенантра із Дніпра. Е, Тарас летить на Ковенантра із Дніпра, да, і це має бути на сьомий фраг. Хоча, я не знаю, Ковенантра може, і це також п'ятий level, хоча це і ЛТ, да, це ж ЛТ у нас, да. Я думаю, він може перевернути, так, так би мовити, цього Excelsior. Excelsior, божечки, які, які гарні імена танків на п'ятих рівнях. Прям ідеально вимовляються з моєю особливо ідеальною дикцією, прям по кайфу. У нас є трошка дашка, це на п'ятому левелі насправді трошку дати, дати, дати це моя повага. Трошку даги дати, це дійсно моя повага. Тепер лишилося знайти цю ЛТшечку. На темне ЛТ, в принципі, при правильній збірочці він може від огляду цих пацанів розвалити. От, якраз він цим займається, розвалює КВ один МЗ-шечку. Але, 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 в нас гарний огляд на Excelsior. І ми таки, да, робимо сьомий фраг. І на секундочку, три тисячі сімдесят урона, сім фрагів є, і сто вісімнадцять асистика. І от, от, от такий початковий бій, який казався би, ну, без, ну, такий ні о чомний, перетворився доволі крутий результативний нагібчик у нас. Ну і підсумку ми маємо сім фрагів, три тисячі сто урона, десь якийсь сліпенький у нас урон ще був, якийсь мі-, мікродашка якась була, да, я так дивлюся. Е, танконули п'ятсот і зробили сто вісімнадцять асистика. У нас є стальна стіна на секундочку, основний калібр і воїн з епічних медаліків. І да, майстеросик, це тисяча, тисяча шістсот дев'яносто п'ять чистого досвіду, це багато. На результативність особливо дивитися тут немає чого, але вона здорова, вона хороша, тридцять дев'ять попадань, тридцять один постріл, е, тридцять дев'ять попадань, тридцять одне пробиття, сорок сім пострілів. Да, пушка тут некомфортна, довго зводиться, да, відносно нашої перезарядки, відповідно же, да, але от такий от получився цікавий бій. На фул голді трошечки мінуснувся. Ай-яй-яй, ще й дивіться, я ж не звернув увагу, ще й розходка на щось була.
дванадцять <clears throat> бон потратив. Прям запакований на фул фарш, на фул нагіб на цьому танчику. Мінус сімдесят тисяч за бій. Ну, непогано. Непогано понагинав, але, як то кажуть, цей бій насправді того вартий. От такий от бій получився від Тараса. Ну, дійсно достойно. три ка дашки на п'ятому левелі — це дійсно достойно. І нагадаю, що ви також можете надіслати свої, свій реплейчик на коментування, як оце зараз, чи на розбір помилочок, як є у мене такий контент на каналі. На коментування обов'язково має бути майстер бою. На розбір помилок майстер має бути не, не обов'язково, але бій має бути плюс-мінус цікавий. Обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб коректно запускався в мене на П К і все працювало гарно. І за символічний донат я запишу і викладу його на канал. Попрошу без спойлерів, всі контакти є в описі під відосиком, кому щось цікаво, запитуйте, уточняйте будь-який момент. А на цьому все. Всім всього найкращого, тримайтеся, все буде добре, все буде Україна.